Реальна історія. Переселенка зі Сходу оформлює документи для отримання держдопомоги. Вказує, що немає рухомого і нерухомого майна поза територією АТО та гроші, які перевищували 10 прожиткових мінімумів. Це умови отримання субсидії. Далі півроку одержує десь по 900 гривень на місяць, а потім виявляється, що в неї на депозиті 50 тисяч гривень. За шахрайство тепер загрожує суд. Проте у цьому випадку все вирішилося полюбовно.
В чем у нас выражается освобождение от ответственности на законодательном уровне? Это в том, что деньги полностью возмещены, то есть ущерба никакого нет, а также то, что она признает свою вину. Вот это два фактора. То есть человек приходит и говорит: да, я виноват, извините, неправомерно мне эти деньги были начислены. И после этого погашает ущерб, и суд считает, что вот этих вот как бы доказательств достаточно.
Подібних випадків по Дніпру виявилося декілька сотень. Така ж ситуація по всій Україні. Чому вона склалася? У департаменті соцзахисту пояснюють, за чинним законодавством при наданні допомоги вони лише мають право перевірити правдивість даних, але для цього немає ресурсів.
Це неузгодженість чинного законодавства. Тому на сьогоднішній день ми перевіряємо інформацію по майновому стану, а по депозитам ми цієї інформації не маємо. На сьогоднішній день ніякої інформації ні Міністерство соціальної політики, ні Міністерство фінансів нам не надавало для роботи.
Масово виявляти такі випадки почали у 2016 році. КРУ перевіряє районні управління соцзахисту по містах країни. Їх тепер звинувачують у розтратах, бо ж нарахували кошти неправомірно. Працівники змушені шукати внутрішньо переміщених осіб з виявленими коштами чи майном та вимагати повернути субсидію. Більшість на це погоджується, інакше справа йде у суд.
Ми маємо теж акт КРУ, ми маємо теж кримінальне провадження, але ми всім розповідаємо, що це неузгодженість чинного законодавства. І ми написали відповідні листи до народних депутатів в тому числі, що на сьогоднішній день наші працівники – заложники ситуації.
У Соборному районі Дніпра кримінальне провадження поки на стадії доопрацювання, обвинувачень немає. Люди здебільшого пояснюють так зване шахрайство необачністю, мовляв, незрозуміле питання анкети, адже ніяких документів до позначок додавати не потрібно. Неодноразові звернення до Кабміну та Верховної Ради з проханням на законодавчому рівні врегулювати це питання лишаються без уваги. Алевтина Варава, Тарас Іванов, новини 9 каналу.